А взагалі, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я дуже-дуже полюбляю подорож. Дуже. І я дуже люблю, коли їду в машині. Мене хтось везе, це дуже-дуже класно. Вот. І зараз мене син везе. Синуля за кермом, да, красавчик. Вот. І зараз дорога повернення додому — це неперевершені відчуття, такі емоції, я вам передати не можу. Півтора року не були ми вдома. Все, а ми зараз повертаємось. Я сподіваюся, це буде добре, все буде класно. Вот. А подорож — це завжди класно. Дуже-дуже люблю. Кохаю вас. До зустрічі і з новими враженнями. Тільки вперед. І наш девіз: тільки вперед.